Що робити, коли нема роботи? Усіх, мабуть, турбувало подібне запитання не тільки Олега Скрипку у славетній пісні. В таку осінню пору не хочеться взагалі нічого робити, але натхнення іноді приходить з неочікуваних джерел. Сьогодні спробуємо з'ясувати, як втримати цей невловимий стан, як примусити себе діяти, а особливо діяти якісно, нам розповість гість у студії, продюсер з покращень Юрій Камельчук. Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку, Павло.
Ви називаєте себе продюсером з покращень.
Так.
Це що таке взагалі?
Взагалі, чесно кажучи, це моє покликання життя. Тобто я за покращення в усьому. В особистому спілкуванні з людьми, в особистому житті, на роботі, в обслуговуванні. Всюди, де можна ще трошки щось покращити, там завжди знайдеться ідея, як зробити так, щоб людям жилося краще, легше.
Чи можна взагалі людину заставити вмотивувати себе до дій?
Заставити неможливо.
Навчити?
Навчити, підказати, спрямувати можливо. Неможливо людину навіть навчити. Я притримуюся цієї думки, що людина може сама захотіти навчитися. Насправді. Тобто, якщо є всередині внутрішня сильна мотивація, це вже інше питання, тоді людина здатна навчитися, хотіти чогось більше і розвиватися.
А от що робити з людьми, які загалом ведуть себе як е, плаксії? От нічого не роблять, а лише е, жаліються на життя, от все погано, кругом нічого не виходить і так далі. Чи взагалі реально таку людину зсунути з місця, чи це взагалі безнадійний варіант?
Взагалі реально сунути таку людину, будь-яку людину реально сунути з місця. І тут в цієї людини і в вас, якщо ви близько до цієї людини, є кілька варіантів. Особисто в цієї людини по життю може скластися так, що складуться дуже складні якісь обставини життя, і це послужить певним стимулом для змін, якщо людина зрозуміє цей урок життя. Якщо не зрозуміє, вона може навпаки ще далі впасти в депресію і потім ну, невідомо що. Тобто, якщо немає якихось мотивів і немає цінностей в людини щодо своєї сім'ї, чи якщо є до дітей, чи взагалі до цінностей себе як одиниці індивідуальної особистості, то тут складнувато без зовнішньої допомоги. Взагалі є ще такий закон Ньютона, який говорить приблизно про те, що тіло, яке не рухається, буде залишатися нерухомим, а якщо на нього не діє якась зовнішня сила.
Зовнішня сила.
От тільки так можливо рухатися далі. Тобто то, що, те, що вже рухається, буде продовжувати рух. Таким чином, і люди, які нас оточують, які хочуть допомогти нам, чи, може, навіть несвідомо це роблять, вони можуть на нас таким чином повпливати. Вас, як людини, яка є близькою до людини, скажімо, який просто плаче, ниє, два варіанти. Перший – насправді розібратися в його ситуації і зрозуміти, чого бракує, і чи в людини є якісь цілі в житті, чи немає їх взагалі. Або втікати якомога далі, тому що це заразна штука, це називається «з ким поведешся, того і наберешся».
Пане Юрію, наш журналіст Єгор Бабак підготував матеріал на тему нашої розмови. Давайте подивимось і повернемось до студії.
Добре.
Навіщо взагалі щось робити? Чому кожен день я маю кудись поспішати? Якщо вас бентежать такі питання, успіху не досягнути. Щоб нічого не робити, люди вигадують собі безліч причин. Чи то голова болить, чи то грошей немає. Навіть така погана погода може стати відмовкою. Якщо вважаєте, що потребуєте індивідуального підходу до мотивації, помиляєтесь. Важелів, які спонукають до дії, всього два, і стосуються вони кожного. Перший – це задоволення, а другий – страждання або страх.
Давайте приведем пример, да? Возьмем э, бизнес. С одной стороны, человек боится, не будет денег, не будет еды, не будет жилья, не будет ничего. И это заставляет его действовать. С другой стороны, он хочет деньги, он хочет путешествовать, он хочет одежду, ну там все, что можно купить за деньги, это удовольствие. Вот два рычага, которые заставляют людей двигаться.
Проте трапляється і так, що невдачі заважають рухатись вперед. Люди, які не вміють керувати своєю мотивацією, знаходяться на межі між успіхом та невдачею. Та навіть якщо вже склав руки, врятуватися можна. Шлях непростий, та для початку треба створити собі графік.
Первое правило – это грамотный рациональный план. Второе правило – это научиться по пути поддерживать свою мотивацию. Поддерживать свою мотивацию, и тогда необходимо тридцать дней примерно, чтобы создать привычку. И, значит, дальше пользоваться всю жизнь ее плодами.
А щоб підтримати гарну звичку, можна скористатися простим прийомом. Поділіться своїм планом з другом і звітуйте перед ним. Коли хоча б один пункт плану не виконано, платіть йому живими грошима. Це вже серйозна мотивація до дії. Єгор Бабак, Іван Нечипорук. Мотивуйтесь і прокидайтесь. Доброго ранку, Україно!
Я розумію, що у кожного свій метод навчання, але все ж таки, пане Юрій, чи згодні ви з колегою?
Я знайомий з Ісхаком, він хороший тренер і пише непогані книжки, які мають комерційний успіх. Але, на мій, на мій погляд, власне, ця мотивація з допомогою кнута і пряника – це вже вчорашній день. І мотивація грошима, а тим більше в відносинах з друзями, не працює. Тим більше, кажуть, якщо хочеш позбутися друга, позич йому гроші. Тут не зовсім та ситуація, але все ж таки я висловлю свою думку про це. Я вважаю, що справжня мотивація для людини не тільки кнутом і пряником може давати результати, вона взагалі може давати результати тільки тоді, коли це стосується якоїсь рутинної діяльності, тобто тієї діяльності, якою, можливо, людині сумно займатися постійно. В іншому випадку людські наші внутрішні глибинні прагнення мають три основні бази.
Перше, це є тоді, коли людині дається свобода вибору і, власне, можливість самостійно приймати рішення, скажімо, над яким проектом працювати, з ким працювати і так далі. Друге, це те, коли в людини залишається поле діяльності і можливості для розвитку, тобто йдеться про майстерність. В людини є всі можливості, щоб розвиватися, рухатися вище, ставати ще компетентнішим в своїй сфері. І третє – це цілеспрямованість. Йдеться мова про те, що потрібні свої особисті цілі, але якщо ці цілі базуються тільки на яких особи, якихось особистих амбіціях, цієї енергії може бути недостатньо для їх досягнення і взагалі для відчуття людини гармонійною, повноцінною людиною. Тому тут краще працюють цілі трошки ширшого характеру, коли людина хоче щиро всередині глибоко допомогти більш ширшому колу людей, а не тільки собі.
А от скажіть, ваші особисті методи е, допомогли комусь вивести себе з депресії, наприклад? Чи були якісь практичні результати у вашій діяльності?
Насамперед, моя діяльність в цій сфері почалася з того, що я сам себе вивів з депресивного стану. Це не було щось таке надзвичайно кардинальне, але тим не менше те, що заважало мені продовжувати нормально реалізовуватися в усіх сферах життя. Тобто не секрет, що в нас в житті бувають перепади, хтось вище, хтось нижче, десь в певний період життя опиняється. І якщо не робити висновки, можна залишатися там, десь там в певній там ямі. Дехто ще каже, якщо опустишся на дно, то легше потім ногами відштовхнутися і знову догори.
Відштовхнутися.
Тобто таким чином я зрозумів, що розібравшись в своїй ситуації, зрозумівши причини, наслідки, що звідки береться, чому певні дії в певних сферах життя приводять до того чи іншого результату, я зрозумів, що було би дуже добре, якби більше людей про це знали. І я почав таким чином просто з друзями говорити в звичайних розмовах. Згодом вони почали мені казати: слухай, так в тебе це виходить, тобто ти знаходиш якісь...
Давай берись за цю справу і займайся, правда?
Приблизно так. Тобто ти знаходиш позитивні слова, кажуть, чи якісь слова, які нас підбадьорюють. Давай роби це професійно.
Натхнення взагалі річ не постійна. Чи можете ви на фінал нашої розмови дати пораду, як його втримати і як постійно знаходитись в стані вмотивування до дій?
Постійно знаходитись в стані мотивування, я думаю, не відкрию секрет, практично нереально. Тобто життя завжди нас збалансовує. Насамперед, хотів би сказати, що не, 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 важ, не варто постійно себе підбадьорювати певними емоціями, але деколи, якщо цього недостатньо, варто, наприклад, елементарно сходити на якийсь фільм або просто переглянути фільм, який вам подобається. Вас може мотивувати музика, ви можете прочитати книгу, ви можете зустрітися з друзями. Що, до речі, стосується книги, недавно з'явилася в Україні книга, називається «Срочно требується муза» Юлії Дикої. Дуже толкова книга, де є практичні поради практично на кожен день. Ви можете відкрити будь-яку сторінку і побачити для себе щось, що в той момент вам стане корисним.
Дякую вам, пане Юрій, за ваші фахові відповіді і дякую, що завітали в таку вранішню годину до нас до студії.
Дякую, натхнення вам і мотивації.